Вітаю всіх п'ятикласників і всіх тих, хто разом з нами повторює курс математики 5 класу. Тема нашого сьогоднішнього уроку – рівність фігур. Геометричні фігури можуть бути між собою рівними. Якщо вирізане з картону деяку геометричну фігуру, наприклад, многокутник, покласти на аркуш паперу, обвести по контуру і вирізати отриману фігуру, то ці дві фігури будуть між собою рівними. Якщо між двома аркушами паперу прокласти копірувальний папір, наприклад, після чого на верхньому аркуші намалювати деяку фігуру, то на нижньому аркуші отримаємо рівну їй фігуру. Так само рівними будуть фігури та її відображення в дзеркалі, наприклад. Отже, дві фігури називають між собою рівними, якщо при накладанні одна на одну вони збігаються, або їх називають ще рівними фігурами. І ми зразу можемо розглянути такий приклад. Так, це нам не треба. Ми можемо розглянути такий приклад. Накресли дві рівні між собою фігури, що складаються з п'яти клітинок зошита, і одну їм <laughs> нерівну, яка теж складається з п'яти клітинок зошита. Щоб вам було краще видно, я збільшу мої клітинки і буду креслити. Мені треба дві фігури спочатку накреслити, які між собою рівні. Ну, тут варто відзначити, що це, скажімо так, моя фантазія, ви можете накреслити фігури зовсім інші. Ну, от я, наприклад, так візьму 4 клітинки. 4 клітинки. Ну і одну клітинку десь тут, наприклад. І таку саму фігуру накреслю поряд. Ну, трішечки важко креслити, тому що це комп'ютерна обробка наших відрізочків. Ось в мене фігури 1 і 2, я їх зараз просто пронумерую. Це фігура 1, це фігура 1, це фігура 2. Вони рівні між собою, потім я це напишу. І ще одну фігуру, яка складається з п'яти клітинок, яка їм не рівна. Ну, наприклад, візьмемо ось таку фігуру з п'яти клітинок. Трішечки кривувато, ну, важко по клітинкам креслити. Ось це фігура 3, яка їм не рівна. Давайте я це опишу. Накресли дві рівні між собою фігури, що складаються з п'яти клітинок. Фігури 1 і 2 рівні між собою.
Або рівні одна одній. І одну їм нерівну, яка теж складається з п'яти клітинок. Фігури 1 і 3 не є рівними між собою. Ну, ось така дуже проста задача. Кожного разу вирізати фігуру і накладати на іншу для того, щоб перевірити, рівні фігури чи ні, ну це не дуже зручно, скажімо так, тим паче, що може так бути, що одна фігура, наприклад, один відрізок накреслений на дошці в одному класі, а інший відрізок накреслений на дошці в іншому класі. Або просто на одній дошці вони накреслені поряд. Тоді вирізати такі відрізки, ну, буде неможливо. Тому математики починали з давніх давен знаходити, придумувати правила, а як нам, скажімо так, давати відповідь на питання, рівні фігури чи ні, хоча б для найпростіших фігур. І такою першою найпростішою фігурою, про яку ми будемо вести сьогодні мову, є відрізки. Відрізки, які мають однакову довжину, між собою рівні. Ви бачите на моєму малюнку відрізок АБ, довжина якого 3 см, і відрізок МН, довжина якого 3 см. Тоді ми можемо записати, що АБ дорівнює МН за допомогою <coughs> добре знайомого для вас знаку рівності, який ми давно застосовуємо в математиці. І зразу розглянемо таку задачу. Чи рівні відрізки АБ і СД, якщо АБ 47 мм, а СД 4 см 7 мм. Ми бачимо, що ми повинні або АБ, довжину відрізка АБ, виразити в сантиметрах і міліметрах, або довжину відрізка СД перевести в сантиметрах. І ту операцію ви робили у початкових класах. Ну, давайте я, наприклад, відрізок АБ залишу, а відрізка СД буду переводити у міліметри. Нам корисно пам'ятати, що 1 см це 10 мм, 4 см це 40 мм, і в нас є 40 мм і ще 7 мм для відрізка CD, тобто 47 мм. Отже, відрізок АБ 47 мм, відрізок CD 47 мм, тому ми можемо записати АБ дорівнює CD, і на питання задачі, чи рівні відрізки АБ і CD, даємо відповідь так, ці відрізки рівні між собою. Розглянемо наступну задачу. Дано відрізок АК. Ну, давайте я його зразу підпишу, що це АК. Дано відрізок АК.
Виміряй його довжину і накресли рівний йому відрізок BL. Ми беремо лінійку, нашу віртуальну лінієчку, і намагаємося її прикласти. І бачимо, що відрізок АК 8 см. Я зразу це напишу збоку. АК дорівнює 8 см. Оскільки нас просять накреслити відрізок BL, що йому дорівнює, то цей відрізок BL також ми маємо креслити 8 см, що я в цій програмі спробую і зробити. Ось в мене вийшло. Я відрізочок, лінієчку прибираю. Ну, давайте, щоб було красивіше, можу червоненькі точки поставити кінці відрізка, щоб було цікавіше. Можу його червоненьким. Ну, давайте підпишу все-таки чорним. Можу його підписати, давайте внизу, щоб воно не налазило, BL. BL також дорівнює 8 см. Таким чином, виміряв довжину, накреслив рівний йому відрізок і завдання виконав. Дуже важливим для нас є можливість встановлювати рівність кутів. Кути, що мають однакові градусні міри, між собою рівні. Виявляється, все досить просто. І в нас буде ще одна вправа в знайомій для нас програмі. Дано кут М, виміряй його градусною мірою, накресли кут К, що дорівнює даному. Ну, ми вже цим віртуальним транспортиром мали можливість міряти. Прикладаємо центр транспортира до вершини кута. І, в принципі, ми бачимо, що, ну, скажімо так, 120 градусів дорівнює цей кут. Давайте його позначимо. Дано кут М. Дано кут М. Зараз я олівець візьму. Дано кут М. А ми повинні накреслити кут К також 120 градусів. Ну, давайте, щоб було цікавіше, я його буду вимірювати по шкалі внутрішній. То ми вимірювали по зовнішній шкалі, тепер давайте по внутрішній. От я виставив маркери нашого транспортира на 120 градусів, натиснув галочку. Дуже класно, красиво, швидко <laughs> отримав кут К. Ну, давайте, транспортир мені не треба, давайте виконаємо. Так, він те не треба, але він не хоче зникати. Давайте виконаємо відповідні записи. В нас кут М 120 градусів, кут К 120 градусів. Ну, давайте запишемо, що кут М дорівнює куту К.
Завдання ми виконали. Дуже важливим є питання рівності двох трикутників. Трикутники, що мають відповідно рівні сторони і відповідно рівні кути, між собою рівні. На нашому малюнку трикутник АБЦ дорівнює трикутнику PQR, що записано за допомогою звичайного знаку дорівнює. При цьому сторона АБ дорівнює стороні PQ. І ми на малюнку домовляємося це зображати однаковою кількістю рисочок. В даному разі рівні відрізки АБ і PQ ми підкреслили трьома рисочками. BC дорівнює QR, що ми зобразили, підкреслили двома рисочками, і АЦ дорівнює PR. Крім того, має бути рівність трьох кутів. Кут А дорівнює куту П. Ми позначили однаковою кількістю дужечок, в даному разі однією дужечкою. Кут Б дорівнює куту Q, двома дужечками позначили, і кут С дорівнює куту R, що позначили трьома дужечками. І далі зразу приступимо до закріплення. Відомо, що трикутник КЛН дорівнює трикутнику АБЦ, КЛ дорівнює АБ, ЛН дорівнює БЦ. Зроби схематичний малюнок. Я вже підготував два рівних між собою трикутника, тепер моя задача лише розставити літери. Ну, для першого трикутника я можу розставити за великим рахунком як завгодно, КЛН, ось я так розставив ці літери. КЛ дорівнює КЛ дорівнює АБ. Значить, я можу сюди, наприклад, поставити А, сюди поставити Б, оскільки, ну, я не знаю, як. А можна навпаки, я поки не знаю, я п'ятикласник, я не знаю, як правильно. А ЛН оце дорівнює БЦ. О, вгадав. Вгадав. Тобто в мене вийшло правильно і непогано, скажімо так. Міг не вгадати, тобто я міг для другого трикутника сюди поставити, перепрошую, сюди поставити А, а сюди поставити Б. І тоді б LN в мене б дорівнювало АЦ. І я б малюночок виконав неправильно. Тоді б я взяв стирачку і, відповідно, витер би літери, поставив би сюди, відповідно, А, а сюди, відповідно, Б. Тобто я веду до того, що дуже важливо виконувати малюнок олівцем і прикидку робити, і коли ви вже зробили правильний малюнок, ну, я, наприклад, прошу п'ятикласників оці літери вже писати ручкою. Тобто сам малюнок робиться олівцем, а літери пишеться ручкою. Це перша можливість — написати спочатку літери олівцем, потім навести. Друга можливість — використати чорнетку. На уроках математики, як ми розуміємо, чорнетка потрібна, оскільки для такої задачі, ну, не кожний п'ятикласник зразу здогадається, куди поставити А, а куди поставити Б. Ми переходимо до наступної задачі. Відомо, що трикутники А, Б, С і Д, Е, Ф рівні між собою, кут А дорівнює куту Д, кут Б дорівнює куту Е, ну і так далі. Далі я читати не буду, нам поки треба реалізувати оці умови. Знову таки, перший трикутник АБЦ я можу, ну, як завгодно поставити. Кут А дорівнює куту Д, значить, в мене йде сюди літера Д. Кут Б дорівнює куту Е, значить, в мене сюди йде літера Е. Ну і вже що залишилося? F залишилося. Потім, ну, я не знаю, як ваші вчителі, шановні п'ятикласники, я дозволяю учням прямо на малюнках розставляти те, що в нас є. А в нас є кут F 50 градусів. Давайте зразу його поставимо. Кут F 50 градусів. Потім у нас є АС 5 см. 5 см. Ну, я дозволяю тільки 5 писати. БЦ 3 см. Ну, давайте підпишемо. І тепер, коли в нас все розставлено, нам дуже просто дати відповідь на те, що нас питають. ДФ. Знайти сторону DF. Ми бачимо, що сторона DF дорівнює стороні АС і дорівнює 5 см. FE. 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 Ось вона дорівнює BC. Ну, я можу, до речі кажучи, позначати відповідною кількістю рисочок, до речі кажучи. І дорівнює 3 см. І ще нас просять градусну міру кута С трикутника АБЦ. Ми бачимо, що ця градусна міра дорівнює куту F і дорівнює 50 градусів. Ну, фактично ми маємо відповідь, я вже з вашого дозволу її писати не буду. Ну і нарешті інформація про рівні прямокутники. Прямокутники, що мають відповідно рівні суміжні сторони, між собою рівні. Ви бачите на малюнку два прямокутника АБ, С, Д і К, Л, М, Н. Сторона АБ дорівнює стороні КЛ, сторона АД дорівнює стороні КН. Ці два прямокутника між собою рівні. Легко здогадатися, що рівні многокутники мають рівні периметри. Рівні між собою трикутники мають рівні периметри, квадрати, прямокутники і взагалі рівні між собою многокутники мають рівні периметри. Давайте ми розглянемо ще кілька задач. Накресли прямокутник, довжина однієї сторони якої 3 см, іншого 6. Я це вже зробив, підготував.
підготував. Але чомусь підготував два таких прямокутника, можливо, ви здогадаєтесь чому. Отже, я накреслив прямокутник, поділив його на три рівних прямокутника. Ну, можливо, ця задача для вас буде більш цікава. Чому? Тому що для даного випадку може виникнути питання, чому в нас тут все ж таки два прямокутника? Чому я підготував два прямокутника? Ви можете натиснути паузу і спробувати, скажімо так, відповісти на це питання. Ну, сподіваюся, що ви здогадалися, тому що поділити на три рівні прямокутника я можу двома способами. Я можу проводити відрізочки паралельно, ну, скажімо так, по клітинках. Так, і буде три рівні прямокутника, а можу проводити по клітинках ось так, і буде теж три рівних прямокутника. Тобто задача має два розв'язки, а коли задача має два розв'язки, це завжди цікаво. А наша крайня на сьогодні задача прямокутники А, Б, С, Д. Давайте ми їх підпишемо. Зараз я візьму ручку. А, Б, С, Д і Е, Ф, Ж, H рівні між собою. Периметр оцього, давайте я прямо над ним буду писати, 20 см. Знайти сторони цього прямокутника, якщо АБ 6 см. Ну, в мене, скажімо так, щоб АБ було 6 см, мабуть, А і Б, Б і Д поміняти місцями треба. Давайте я, мабуть, поміняю, щоб задача відповідала. От в мене є стирачка, і у вас має бути. Щоб воно відповідало умові. 6 см. О. Знайти сторони цього прямокутника, тобто ЕФ, G, H. Знайти периметр ЕФ, знайти сторони цього, оцього сторони. Ну, по-перше, оскільки у нас рівні прямокутники за умовою задачі, то в наша сторона EH така сама, як FG, і така сама, як АБ, тобто 6 см. Це наша перша дія. Тобто ми вже дві сторони цього прямокутника знаємо, 6 см, 6 см. Периметр в нас 20. Тому, якщо я від 20 відніму дві такі сторони, то я дізнаюся Е, F і АЖ разом, а вони рівні. Щоб дізнатися одну таку сторону, я отримане поділю на 2. Це буде 4 см. Це сторона ЕФ і сторона GH.
Тому, якщо нас просять знайти сторони, то відповідь наша буде така. Ну, я можу їх не просто перерахую. 6 см, 4 см, 6 см і 4. Або, в принципі, я п'ятикласникам дозволяю у відповіді писати і дві несуміжні сторони. Тобто 6 см, 4 см. Тоді, в принципі, зрозуміло, що дві інші сторони також будуть 6 см і 4. А ви, як завжди, робіть, будь ласка, так, як вас вчить вас вчитель. А у нас наостанок, як завжди, домашнє завдання, яке вміщається на один екран. Єдине, що в мене перша задача два рази скопіювалася. Ну, це технічна помилка, давайте я можу її зразу отак от прибрати. І буде в мене домашнє завдання задане правильно. Отже, домашнє завдання, 6 задач. Розв'яжіть їх, будь ласка, і ваші знання з математики стануть кращими. Якщо вам було цікаво і корисно, чекаю від вас лайк, як завжди.